Франківські патрульні перевірили, як паркуються водії. На сьогоднішній день більшість водіїв намагаються дотримуватись правил дорожнього руху, проте є такі, що й нехтують ними. Наприклад, паркують ближче десяти метрів до пішохідного переходу, блокують виїзди з прилеглих територій,
На брамі пише, що в'їзд не блокувати, залишив дві години, немає.
не виконують вимог дорожніх знаків та дорожньої розмітки, наражаючи при цьому на небезпеку інших учасників руху, зокрема і пішоходів. Протягом минулого дві тисячі вісімнадцятого року патрульна поліція Івано-Франківської області зафіксувала понад тисячу дев'ятсот випадків порушень правил паркування водіями на території області.
За порушення вимог дорожніх знаків, вимог дорожньої розмітки, так само порушення правил паркування, а саме за зупинку ближче десяти метрів до пішохідного переходу, ближче десяти метрів до виїзду з прилеглої території або безпосередньо на ній передбачена адміністративна відповідальність і штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень, або якщо автомобіль суттєво заважає руху, то п'ятсот десять гривень. Коли автомобіль, залишений вами, суттєво заважає руху, то це є підставою для евакуації. Так само евакуйовують автомобілі із місць, які призначені для інвалідів, які позначені відповідними дорожніми знаками і дорожньою розміткою. Під час сьогоднішнього патрулювання мали змогу побачити те, що патрульні поліцейські виносили постанови як за порушення правил паркування, так і за відсутність документів, що виявляли при перевірці.
На вас буде складена постанова по частині першій статті сто двадцять шостої відсутність полісу обов'язкового страхування.
Всі порушення фіксуються, але інколи можна обмежитись усним зауваженням або винести постанову з санкцією такою, як попередження, у зв'язку з певними обставинами, які спонукали людину вчинити адміністративне правопорушення.
Патрульна поліція Івано-Франківської області нагадує водіям про необхідність дотримання правил дорожнього руху на території міста і області.